Цього місяця ціни на молочні продукти вдарили по кишені кожного жителя України. Подорожчали вони і в магазинах, і на базарі. Вартість твердого сиру зросла майже наполовину. Масло ж взагалі для людей стало розкішшю. Ціни на нього підвищились на п'ятнадцять з половиною відсотків і складають сьогодні більше сорока гривень за кілограм.
Очень дорогие молочные продукты. Творог, сыр – это кошмарное.
Багато черкащан надають перевагу базарним молокопродуктам, вважаючи їх більш корисними.
Якби воно було належної якості, то ми б, мабуть, брали в магазині. А так як воно ніяке, то приходиться
Скільки ви віддаєте зараз за молоко?
вісімнадцять гривень за три літри.
Продукція ж молокозаводів зросла в ціні через встановлені високі закупівельні ціни на молоко, як на екстра, вищий сорт, так і на молоко першого та другого сорту. Особливо важливим для переробних підприємств є молоко другого сорту, адже це вісімдесят відсотків сировини для молокопродуктів. Виробники говорять, що віддають селянам не менше ніж три гривні за літр молока. Ця тенденція постійно зростає.
В начале зимы мы входили в начало зимы с покупной а, ценой сырья три гривны. Сейчас три пятьдесят, три семьдесят. А, Есть, э, есть, мы так видим, э, есть какие-то намерения на четыре гривны и четыре пятьдесят.
Ціни на сухе молоко, яке додають до складу своєї продукції багато молокозаводів, також зросли. Так, у першій половині грудня внутрішньодержавні ціни на сухе цільне молоко зросли на сорок відсотків порівняно з минулим роком і складають тридцять-сорок гривень за кілограм. Ціни ж на сухе, знежирене молоко складають тридцять сім гривень за кілограм. Це майже на п'ятдесят відсотків більше, ніж минулоріч. На вартість молочної продукції вплинули й високі експортні ціни. Як наслідок, піднімаються ціни і в магазинах. Ціни набагато виросли.
Ну, постоянно идет тенденция, то есть мы э, оставляем свою наценку прежней, и идет э, подорожание именно у производителя.
Після нового року молочне може зрости в ціні ще на десять відсотків. На думку експертів, це може стати небезпечним не лише для кишень споживачів, але й для молочної галузі в цілому.
Відмова держави підтримувати переробні підприємства, це молокозаводи, стрімко підняла ціни на молочну продукцію. Це може привести до того, що затоварення цієї продукції буде. І далі просто-напросто скидання маточного поголів'я корів.
Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.